Всім привіт! З вами подкаст «Долаємо мовні бар'єри». Місце, де ми ділимося з вами корисними порадами щодо вивчення англійської та як розмовляти нею вільно та без будь-яких перешкод. Тож почнімо! У минулих випусках я зазначала, що для того, аби краще розуміти англійську та сприймати її на слух, потрібно дивитися фільми англійською. І тому саме зараз я хочу розповісти, які фільми буде корисно подивитися, якщо ви хочете краще сприймати англійську на слух. В цій збірці будуть фільми будь-яких рівнів від А один до С один. Отже, почнімо з рівня А один або Elementary. Студентам-початківцям на перший час краще підійдуть анімаційні фільми з більш легкою лексикою і чіткою вимовою. Начебто вони і розраховані на дітей, але будемо чесні, навіть у кінотеатрах на цих сеансах повно дорослих. І не тільки з дітьми. Отже, стосовно мультиків я б порадила декілька. І першочергово, звісно, The Jungle Book – один із найкращих мультфільмів легендарної студії Disney. Якщо ви тільки починаєте вивчати англійську, радимо згадати прекрасну казку про Мауглі і разом удосконалити своє знання мови завдяки неї. Ще один класний мультик – це Up. Мила і захоплююча історія в мультику студії Pixar про подорож джунглями на повітряній кулі. Ще я б згадала декілька таких варіантів, як Finding Nemo та The Man Called Flintstone. Перший мультик – це «В пошуках Немо», це яскравий мультик про риб'яче життя, який полюбився глядачам різного віку. А The Man Called Flintstone – це комедійний мультфільм, пародія на фільми про Джеймса Бонда тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, але він і сьогодні залишається актуальним. Тепер перейдімо до рівня А два – Beginner. Вони вже плавно можуть переходити до перегляду фільмів із простою лексикою, але, звісно, про мультики теж радимо не забувати. І перший такий фільм, який я б порадила, це The Holiday. Зоряний акторський склад, нескладна лексика і відразу два акценти, тому що в головних ролях британці Джуд Лоу та Кейт Уінслет та американці Камерон Діас та Джек Блек. Відмінне поєднання та можливість попрактикуватися у сприйнятті на слух як британської, так і американської англійської мови. І другий фільм, який я рекомендую beginnerам, це My Big Fat Greek Wedding. Це ще одна романтична комедія з лексикою, що підійде для студентів такого рівня. Герої говорять чітко і не дуже швидко, але якщо що, раджу в будь-якій, в будь-якій незрозумілій ситуації просто включати субтитри.
І якщо вже казати про мультики, то два класних мультики на цей рівень – це The Lion King та The Wizard of Oz. The Lion King – це один з найулюбленіших і найвідоміших у всьому світі мультфільмів. І я запрошую вас переглянути його вкотре англійською. І The Wizard of Oz – це справжня класика. Чарівному фільму про Дороті, Тото та їхніх друзів в чарівній країні Оз виповнилося понад вісімдесят років. Можемо згадати його англійською разом. Якщо ти студент рівня бі один, ось такі фільми я тобі раджу. Raiders of the Lost Ark – це чудовий варіант для тих, хто володіє англійською саме на цьому рівні. Також дуже цікавий сюжет та головні герої. Головної ролі у фільмах, у фільмі виступив Харрісон Форд. Ось. Також я раджу тобі мультик Шрек. Це ще один анімаційний дуже добрий фільм з головним героєм, який полюбився всій планеті. Самого Шрека озвучує британський суперагент Остін Пауерс Майк Майерс. Подружку Шрека принцесу Фіону Камерон Діас, осліка Едді Мерфі, а Робін Гуда красень Венсан Касель. Також багато різноманітних акцентів – американських, канадських та французьких. Ось. Також рекомендую тобі мультик Toy Story. Це анімаційне кіно. Це спільне дітище Діснея та Pixar. Ось. Студенти з рівнем англійської вище бі два Upper Intermediate вже чудово розуміють мову на слух і можуть дивитися багато, набагато більше фільмів, а також можуть дивитися і серіали мовою оригіналу. Однак все ж таки словниковий запас ще дещо обмежений, тому ми поділимося деякими рекомендаціями, які вам підійдуть. Фільм «Форрест Гамп» – просто неймовірний фільм, який всі бачили неодноразово. Тим краще дивитися англійським кіно, сюжет якого ви вже знаєте, набагато простіше. Також The Matrix – це один з найкращих фантастичних фільмів свого часу, культова картина братів Вачовські, яка отримала чотири Оскара. До речі, цього року «Матриця» також святкує свій ювілей. five hundred Days of Summer – це дуже красива, надзвичайно надихаюча історія кохання про доленосні зустрічі та надію, з якою ви легко прокачаєте свою розмовну англійську. Також я б рекомендувала The Hunger Games – перша антиутопія в нашому списку, тому що студентам з рівнем англійської вище середнього це вже під силу. Екранізація одноіменного бестселера Сюзан Колінз із крутими спецефектами та дуже та сюжетом, який дуже сильно захоплює. Ось. І перейдемо до останнього рівня, це рівень сі один Advanced. Знати англійську на просунутому рівні – це мрія, тому що можна вже вільно спілкуватися і писати англійською, та дивитися практично будь-яке кіно, кіно, читати будь-які книги. А ці кілька кінопорад можуть краще розширити ваш словниковий запас. Pride and Prejudice – приголомшливий британський міні-серіал від бі бі сі з класичною мовою та незмінним Марком Дарсі, одним з найкращим актором Великобританії Коліном Фертом.
Breakfast at Tiffany's – це знову класика, але цього разу американська. Дивитися на неймовірну Одрі Хепберн та слухати її репліки дуже рекомендовано англійською. Та The Social Network – це, як з'явля... це е, фільм про те, як з'являється ідея гіганта Facebook і як виникла ця соціальна мережа. Ось. Ось такі поради я підготувала для вас в цьому випуску, а з вами був Долаємо мовні бар'єри. Залишайтеся з нами і чекайте наступних випусків.